Якщо ви страждаєте забудькуватістю, ви забули, за чим прийшли в кімнату, або ви забуваєте якісь дрібні речі вже, або ви хочете просто зробити свій мозок більш сфокусованим і краще, легше, наприклад, вивчати мову чи інші дисципліни, які вам треба прям вивчити дуже скоро. Так от, є вправа в кундаліні медитації, яка буде працювати з лобною долею нашого мозку, яка відповідає за пам'ять. Так от, руки ось так, великі вказівні пальці на коліна. І ми починаємо дихати 8 підвдохів через ніс і один глибокий видих. Розбиваємо дихання на 8 шматочків таких. Видих. І так дихайте мінімум 3 хвилини, доводячи практику до 11 хвилин, і ваш мозок буде розкриватися, і ваша лобна доля буде активізуватися, і ви відчуєте моментально таку, по-перше, чистоту в голові, і вам буде набагато легше щось запам'ятати і ніколи нічого не забувати. І профілактику якихось навіть старческих хвороб. Якщо ви хочете знати більше про кундаліні медитацію і такі лайфхаки, приходьте в телеграм-канал, завжди є актуальне посилання в шапці профілю.